Осінній натюрморт. 11 жовтня. Забираю в хату пеларгонії. Ось такого кольору. Ось такого. І петунька попалася. І того в мене їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість різних. Так, це з городу принесено. Може, хто пам'ятає, я садила черенки, які загубилися, бульбочки, які загубились. Я їх садила на город. Так ось, три гарні, а це, ну, це що попав. Ну, це може даже старатися бульбашка сохраниться і дати пагінці. Ось помічник мій, який може завалити усе, да, кот? І красоту як не показати. Як не показати цю красу? Боже, нам уже на ті вихідні передають морози. Ой, мама родна, які красиві. Так, ось ці жоржини, що із флоріума, що вони пізно їх виписувала. Вони якісь не низенькі. Там у мене кущ росте в саду, він височенний. Я це не знаю, може, <laughs> прямо так у кочегарку їх занесу, вже як морози торохнуть, і будуть вони так хранитись. А ось ця жоржинка буде дуже квітувати. Я її вперла в хату. <laughs> І оці в такій ємності, ось малесенькі. Вони будуть квітувати. А щоб їм весело було, я сюди ще упетеляла таку рожеву пеларгонію. Ось одна, ось друга, ось третя, он четверта. Три кущі жоржинок ось таких і пеларгонія. Приперла все в хату.